Volvo V50 залітає в продаж. Це у нас шостий рік, двушка дизельок на механіці, шестиступка, передній привід. Візуально, враховуючи вік і пробіг, виглядає максимально гарно, без якихось критичних дефектів. У нас фарбовані три елементи: це задня права дверка суто косметична. І по лівому боці також дві дверки косметично, без криміналу. Тут у нас є ось така невелика подряпина, у нас довстановлений фаркоп, оригінальні 16 диски на хорошій зимовій гумі. Комбінований салон у нас і по кольорах, і по матеріалах. У нас шкіра текстиль, шкіряне мультикермо, датчики дощу, світла. Тут у нас повний електропакет. Салон виглядає також дуже приємно. Легенька хімчистка і буде взагалі в ідеалі. 250 пробігу, мультимедіа, кондиціонер, точніше клімат-контроль. Все працює. Технічно також по автомобілю ніяких зауважень немає. Задній ряд так само без критичних дефектів. Повторюся, технічно максимально приємний автомобіль, все обслужено, то кажуть, в стані сів і поїхав, друзі. Кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.